Знаєте, я, на відміну від мого колеги, не є членом цієї робочої групи і комісії, яка була по Іловайську, і не є у фракції партії Блоку Петра Порошенка.
Юрій.
От, але я як громадянин України і як народний депутат хотів би, щоб всі і будь-які злочини, які були вчинені, немає значення цивільними чи військовими, розслідувались. І розслідувались швидко і об'єктивно, і ми мали результат. На превеликий жаль, прокуратура військова цим питанням займається вже більше як півтора роки.
Згоден.
І поки що ми бачимо, що все воно рухається в напрямку того, що все кінці в воду, все затягується. І я не хотів би в це вірити, але я так бачу, що ми не знайдемо в кінці кінців жодного із тих, хто мав би за щось нести відповідальність. І це мене принципово не влаштовує. Я вважаю, що тут не повинна бути позиція, хто там зараз десь є. Це має бути величезний урок для всіх і військових, і цивільних, тому що ціною таких помилок чи злочинних дій є людське життя, величезна кількість людських життів.
Це безумовно.
І те, що сьогодні влада намагається це все плавно спустити на гальмах, це є неправильно. Тому, якщо ви переконані, що і ви були в цій групі, в цій комісії, то тим більше ви мали би більш активно вимагати результатів. От, і я думаю, що вас підтримують депутати у парламенті з інших фракцій, позафракційних в тому числі.
З нами зараз на зв'язку Ігор Лапін.
Ну, я
Перед тим, от, що він доєднається до розмови, скажіть, от все ж таки, дуже коротко, напередодні, якщо подивитися, я ж кажу, що були зміщені інформаційні акценти, знаючи, що 29 серпня, друга річниця Іловайської трагедії, будуть проходити заходи скрізь молебні по всій Україні. І відбувається у нас представлення нового глави адміністрації президента. Зрозуміло, що всі інформаційні канали, всі канали будуть це висвітлювати.
Ну, <clears throat> ви знаєте, ми добре розуміємо, що коли влада не вміє чи не хоче щось добре робити, то вона навчилась добре піарити і себе подавати в тому світлі, в якому може чи треба подавати.
Це випадково відбулося?
Тобто це якби такий стиль останніх там кількох років. От, і це нічого доброго насправді немає, тому що я думаю, що це не випадково, я думаю, що це речі, які в часі збіглись саме з цією метою, от, щоб менше концентрувати увагу суспільства на цій проблемі. От, тому я думаю, що ми повинні просто всі робити висновки.
Ну, це просто можна отак от розглядати як один з варіантів реакції чинної влади на нерозслідування Іловайської трагедії. Краще змістити інформаційні акценти. Вдалий політтехнологічний хід. Надзвичайно. Випадковості не вірю, політтехнології вірю, вони діють. З нами на зв'язку Ігор Лапін, народний депутат України від фракції Народного фронту. Пане Ігоре, я вас вітаю, ви в ефірі.
Добрий день.
Пане Ігоре, дуже коротко, оскільки ми якраз говорили, що напередодні була друга річниця Іловайської трагедії, говорили в двох якраз вимірах, в двох аспектах. Один політичний, хоча інший так само політичний, що, по-перше, не маємо ми 2 роки по тому завершеного розслідування, а так, єдине, що маємо по факту вже заявлено, це було вчора пізно, що в Генпрокуратурі, що там військово-судова експертиза нарешті завершена. Це один момент. І те, що напередодні у нас відбулися кадрові ротації в адміністрації президента замість Бориса Ложкіна Ігор Райнін. І у такий спосіб, завдяки такій політтехнології, змістили інформаційні акценти, щоб розконцентрувати загалом увагу. От прокоментуйте ці два моменти, вони важливі.
Ну, я скажу дуже просто. Значить, з приводу зміщення інформаційних акцентів, це питання не до, як говорили, до чинної влади, а це більш питання до журналістів. Чому вони придають більше значення, те вони і висвітлюють. Якщо врахувати, що всі канали в нас належать аля комусь любимому або якимось олігархам, тобто ми фактично бачимо, що журналісти висвітлюють безпосередньо саме те, на що було замовлення. З приводу ротації в адміністрації президента, це кадрове питання, я не вмішуюся, і це хай собі президент вирішує, хто має сидіти в якому кріслі, це є його команда, і він за неї має нести відповідальність. З приводу Іловайської трагедії, ще раз наголошую, Іловайська трагедія – це ніяка не трагедія, це російське вторгнення, це мав би бути оголошений військовий стан, і це відкрита війна Росії проти України. Тому трагедія – це для сімей, статистика для держави, а взагалі для України це є війна і це є бойові втрати, це є зрада генералів і тих ненормальних ідіотів, які повірили слову офіцера російському окупанту. От і все.
Пане Ігоре, все ж таки тепер от з приводу, я зрозуміла вашу позицію, її всі почули, з приводу цієї от кадрової ротації, так, в адміністрацію президента. Є дуже багато коментарів уже з цього приводу, думок і так далі. Але я хочу, щоб ви прокоментували одну позицію, один варіант, як змоделювали ситуацію, що, можливо, саме Ігор Райнін буде на цьому посту тією людиною, який якраз займеться, так мовити, більш таким об'єднанням коаліції. Чи можливо у нас такий ребрендинг, як, скажімо так, народна солідарність?
Ну, ви знаєте, знову ж таки наголошую, команда президента є команда президента. Він сам вирішує, хто має сидіти, якими питаннями займатися. Якщо президент вважає, що Ложкін буде більш доцільне, його зусилля спрямовані на залучення інвестицій, і в тому числі щодо приватизації, то це є рішення президента, за яке він сам буде нести відповідальність персональну, політичну, яку завгодно. З приводу об'єднання коаліції, і давайте ми не будемо перебільшувати значимість фігури. Якщо ми проаналізуємо минулих декілька років, то аж ніяким боком Пан Ложкін не впливав на формування чи навпаки розхитування самої коаліції. Тому я вважаю, що фігура людини, яка зараз посяде це місце, вона не буде ніяким чином, як і попередній, як то кажуть, очільник даного кабінету, не буде ніяким боком впливати на поняття коаліції. Хоча, в принципі, якщо він знайде ті важелі і ті моменти переговорних позицій, які були би доцільні для формування коаліції і її зміцнення, то я би був би лише радий.
Ну, ви знаєте, Ігор Райнін, він свого часу прекрасно спілкувався з Арсеном Аваковим.
Слава Україні, нехай спілкує.
Арсен, так, а скажіть, Арсен Аваков зовсім не має впливу на фракцію Народного фронту?
А що, Арсен Аваков це що, ворог України? Це є... Прошу?
Арсен Аваков зовсім не має впливу на фракцію Народного фронту?
Арсен Аваков є міністр внутрішніх справ.
Це ми знаємо.
Поняття впливу на фракцію. Справа в тому, що як може міністр внутрішніх справ впливати на цілу фракцію? Фракція – це є депутати Верховної Ради України, яких обрав народ. Арсен Аваков – це є чиновник, який був обраний парламентом. Тому давайте ми не будемо зараз маніпулювати.
Добре, тоді я поставлю інакше запитання. Знову ж таки, коли у нас сталася трагедія у Кривому озері, так? Почали збирати підписи, ну це вже вчергове, не вперше, під постановою по відставку Арсена Авакова. І дуже чітко більшість в експертному середовищі, я можу перерахувати всіх цих фахових експертів, сказали наступне. Якби раптом, але такого на 99% не станеться, Арсена Авакова таки відправили у відставку, коаліції б не стало.
Ну, перш за все, в нас є очільник поліції.
Фракція Народного фронту цього б не сприйняла, якби чиновника, делегованого в уряду, який є міністром внутрішніх справ Арсена Авакова, просто відправили у відставку. Фракція Народного фронту це б не сприйняла і коаліції б не стало як наслідки до чергові парламентські вибори, а там, дивись, і президентські. Це якби сталася така ситуація.
Ви знаєте, я вам скажу, 131 чи там яка постанова пана колеги Капліна зареєстрована за відставку Авакова, вона ніяким боком не впливає на поняття існування чи не існування коаліції. Це перше. З приводу фантазії, якби, ну давайте ми будемо жити реаліями, а не фантазіями чи, можливо, чиїмись там хотілками. Можливо, комусь би дуже сильно хотілося би. А я вважаю, що у нас поліцію керує, є міністр, це є політична фігура, а керівник в нас є людина, яка несе за це відповідальність. Зокрема, тут має йти у відставку той, хто відповідає за даний участок роботи. В даному участку роботи відповідав,
Ви маєте на увазі, давайте конкретизувати, Хатія Деканоїдзе, так? Ви говорите про неї зараз, як керівника Нацполіції.
ну, звичайно, звичайно. Тому це є відповідальність її, тим більше наша переатестація, яка вона була горбата і, як то кажуть, рішеннями судів поломана. Ми маємо наслідки гнилої судової системи, яка дозволила дати можливість багатьом поновитися на роботу, навіть незважаючи на атестацію. Ну і громадськість, звичайно, була тут в ролі, ну, прапорця, яким маніпулювали, яка аж ніяк не змогла вплинути на переатестацію кадрів правоохоронних органів.
Знаєте, я хочу не погодитись з колегою на рахунок того, що ми всі є заручниками судів.
Yuriy Derevyanko до вас звертається.
Є десятки випадків, коли суди приймають рішення поновлювати на посаду, в тому числі і в органи внутрішніх справ, і їх ніхто не поновлює. От, і мало того, можуть поновлювати і знову знімати. Тобто це є воля, по суті, вищого керівництва органів внутрішніх справ. І я дійсно погоджуюсь, що у нас, як колега сказав, горбата атестація пройшла, але горбатість цієї атестації полягає не в тому, що суди когось там поновили, от, а полягає в тому, що пропустили, на превеликий жаль, величезну кількість, величезний відсоток тих старих міліціонерів, ще радянських, отих, які вони взагалі мали піти в небуття, корупціонерів в тому числі. І дуже прикро, що після такої реформи ми отримали такий результат. Тобто нова поліція і такі люди ганьблять взагалі ім'я навіть нової поліції і наше відчуття того, що поліція мала бути оновлена. І політичну відповідальність, безумовно, несуть всі, тому що якість атестації і вимоги до атестації, і взагалі ставлення до того процесу, який мав відбутися, відповідальність за це несуть всі. І більшу відповідальність, безумовно, несуть керівники на місцях, ще більше керівники поліції. Але, вибачте, якщо міністр чи керівник відомства проводить якусь реформу, то він за неї повністю відповідає. Тому це ми маємо тільки перші такі випадки, але хотілося б, щоб у нас взагалі таких випадків більше не було по країні. Але те, що величезна кількість старих кадрів прийшла, керуючись і в тому числі корупційними кроками через суди, так, але навіть ми маємо випадки, коли
93% поновилося, шановний, ви, можливо, статистику не вивчили, але 93% поновилося на посадах після атестації.
неважливо, ще раз, є маса випадків, коли люди отримують рішення суду, їх не поновлюють, тому що відповідні керівники цього не роблять.
Про що ми говоримо?
Тому
Виходячи з вашої логіки, загибель солдата в бою, треба міняти міністра оборони, так тоді виходить?
якщо це використовувати як випадок для того, щоб пояснити, що ми тут не при чому, тут суди погані, ну я думаю, що це не зовсім так. Тому якщо є бажання очистити свої кадри і свої підрозділи, то можна це робити і тут проявляти якраз власне волю і не допускати таких випадків. Це неприйнятні такі речі, тому що це абсолютно нівелює всі реформи, і в тому числі реформу міліції. Ми маємо патрульної служби непогано зроблену реформу, але те, що стосується міліції, поліції в основному, того складу, який треба навпаки було би дуже добре перебрати, ми тут маємо проблему.
Но дело в том, что...
Я можу заперечити лише в одному, що довіра до поліції сьогоднішньої більше 50%. Якщо це порівняти до цієї реформи, то довіри було аж 3%. Тому, вибачте, читайте статистику тоді, що ж я скажу. Соціальне опитування проводьте. У нас довіра до поліції після цієї реформи виросла в десятки разів. Про що ми говоримо зараз? А якщо паршива вівця є в стаді, то її треба вирізати, це факт. І я цього не заперечую, це дійсно треба робити. Але знову ж таки наголошую, реформа поліції дала довіру до поліції. І не можна по одній паршивій вівці марати всіх.
Я согласен с Игорем. Тут, понимаете, любая структура – это есть отражение общества.
Мы иногда так забываемся, мы хотим, чтобы у нас полиция была, там, не знаю, как в Германии или там в Италии. Ну, да, любая армия, любая полиция, она отражение состояния общества, его лица.
И чтобы результат реформы был сегодня.
Поэтому посмотри, в каком состоянии наше общество находится. Поэтому разные люди. Не все было плохо раньше, понимаешь, были разные люди. И как бы так, слушайте, в Ницце он там на самосвале раздавил там 100 человек, в Германии там вышел дурачок, перестрелял людей. Поэтому понятно, что такие подонки, которые это устраивают, они должны отвечать за, ну, по самым суровым законам, да, как бы военного времени, я согласен. Но я, кстати, Авакова не защищаю, потому что я ему ни кум, ни сват, ни брат. Но мы должны реально понимать, в каком состоянии находится страна, общество. А полиция, здравоохранение, образование – это реальное отражение общества. Мы же можем подвергнуть критике и состояние нашей медицины, состояние нашего образования. Поэтому тут философское такое какое-то, ну, все равно понимание должно быть. Не может быть общество на пути к реформам, а все остальное быть идеальным, кристальным и чистым. Так что, как бы, я думаю, здесь, да.
Я с вами согласен, тут отрицать нечего, это очевидный факт, согласен.
Ми говоримо не про критику, ми говоримо про якість проведення дій, якість проведення реформ на окремих ділянках. І це, коли ми говоримо про статистику, про довіру, то ця довіра викликана була першою хвилею заміну поліцейських, які на вулицях міста стали зовсім якісно іншими. Натомість цього поки що, на превеликий жаль, не відбулось, коли ми говоримо про загальний склад міліції бувшої, який стосується райвідділків, який стосується інших підрозділів, які зараз називаються поліцією. І та статистика, про яку каже мій колега, чи ту соціологію, яку можна було провести, так, дійсно, і можна було провести. Але скажіть, будь ласка, зараз злочинність збільшилась в рази. І
Ну так.
розкриття цієї злочинності також збільшилась в рази. Тому це якраз питання вже не тільки патрульних, я вас не перебивав, вибачаю, це питання не є тільки патрульних поліцейських, це є питання поліцейських, ті, які раніше називалися міліціонерами.
Тепер я з приводу збільшення в рази тут злочинності, я вам скажу, зараз реєструються всі злочини підряд, які тільки подаються. Тому це дійсно збільшилось. А те, що збільшилося ще й
Но, Юра,
Тому, коли ми говоримо про відкриття
злочинність, це дійсно правда. У нас іде
смотрите ситуация,
злочинності, то це якраз є
війна, і
да?
робота правоохоронних органів.
зброї дуже багато, і зі сходу дуже багато йде, і диверсійних груп багато.
Тому
Це теж злочини, які вносяться до реєстру.
От я єдине, що
Не, вот смотри, смотри.
Навіть реєстрація 100%, ви знаєте, згідно змін до КПК, які категорії справ зараз підлягають реєстрації в кримінальному провадженні.
дайте я скажу конкретно єдине по факту, що всі почули конкретно щодо цієї ситуації, щодо цих 6 поліцейських у Кривому озері. Вони пройшли переатестацію.
Позична скарга приватного звинувачення, де чоловік поїхав за межу там подзатильника дав, це теж сьогодні кримінальний злочин, який має бути внесений до реєстру.
Це хлопці чітко від 22 до 26 років. І те, що на найвищому рівні обласне керівництво поліції хотіло замовчати факт загалом цього інциденту, якби люди не піднялися, ніхто б про нього не почув, пане Ігоре, ну і вас же не чують люди.
Тому, а з приводу того, що розкриття, якщо взяти, що воно збільшилось в рази чи зменшилось в рази, Дійсно, при таких мізерних зарплатах, як всі сьогодні існують в поліції, давайте не будемо з патрульною, тому що патрульний отримує зарплату 6-8 тисяч, а слідчий отримує зарплату 4 тисячі.
От. Ні, я вам зараз відповім.
Тому при таких низьких зарплатах не сильно люди хочуть йти працювати в поліцію, а особливо в поля, як я кажу, оперативні працівники, участкові і так далі. Тому нестача фінансування теж накладає свій відбиток на результативність роботи поліцейських.
Не, ну а смотрите, мы же...
Дивіться, я зараз... Дайте все ж таки, пане Ігор, висловити свою думку. Я просто конкретно по факту. Ми можемо зараз повністю подивитися і по зарплатах всю реформу. Конкретно по факту ситуація в Кривому озері. Дивіться, я не хочу, щоб про це забували. Хлопці пройшли переатестацію. Ви вже сказали, що атестація пройшла горбато. Тобто, ну добре, від 22 до 24 років ці 6 молодих поліцейських. Найстрашніше ще є те, що насправді обласне керівництво, яке потім одразу по факту, звичайно, звільнили, воно хотіло замовчати цей факт і воно подало інформацію до центру у такий спосіб, що цей Олександр Цукерман, якого забили до смерті, так, який був просто в трусах, він і в кайданках, він чинив спротив. А запитання у тому, що якби не піднялися люди, не було б звільнено не те обласне керівництво, не розформовано не той райвідділок. Запитання у тому навіть не до переатестованих, які пройшли цю переатестацію, молоді хлопці і так далі, а що керівники обласної поліції, вони залишалися на своїх місцях. Рибу треба чистити було з голови. Розумієте? Тому що вони хотіли замовчати цей факт того, що зробили. На найвищому рівні сиділи такі люди, були.
Я повністю з вами солідарен в даний момент і хочу навіть сказати, що було б непогано, якби була порушена кримінальна справа проти керівника, який хотів приховати злочин.
І якщо
Це є злочинне діяння, і я вважаю, ну, можливо, через пресу, нехай це буде моє депутатське звернення, але за укриття кримінального злочину, ви знаєте, да? Тобто є така кримінальна відповідальність, і в даному випадку я вважаю, що дії очільника Миколаївської обласного управління поліції якраз таки носять кримінальний характер, і тому я вважаю, що проти нього повинна бути порушена кримінальна справа. Ну, скажімо так, приїду в Київ, перше, що зроблю, проконтролюю, чи не порушили, якщо не порушили, зроблю депутатське звернення.
Коли ми говоримо про переатестацію, коли ми говоримо про оновлення кадрів, то має бути результат. І це означає, що розкриття злочинів, яких, на превеликий жаль, в рази зараз виросло, має також бути вищим. Того поки що ми поки що не спостерігаємо. Тому ми хотіли би і будемо вимагати від всіх наших правоохоронців, керівників принаймні, не тільки чистити тих поганих вівць, які там з'являються, чи тих, хто там щось покриває, але в тому числі показувати результат. Тільки в цьому випадку ми будемо говорити про те, що реформа дійсно зроблена якісно, а не для просто красивого слівця. Знаєте, як прокуратуру ми перезавантажили всю, потім прийшов Луценко, сказав, треба ще раз її перезавантажувати по новій. Так само 80% залишилось старих прокурорів. От не хотілося б, щоб ми зараз повторювали ту саму помилку, яка була зроблена в прокуратурі. Тому що люди хочуть результату. І якщо ми маємо реформу, результат реформи має бути більше безпеки, має бути більш якісна правоохоронна система, не каральна, а правоохоронна. От і все.
Я согласен, просто Ребята, давайте согласимся с тем, что...
Давайте завершимо саме цю тему, так?
Да, завершим, да. Давайте согласимся с тем, что но нельзя тоже вплевать в прошлое. Вот смотрите, вот мы кричали, что ГАИ это там подонки, взяточники, негодяи. Да, там было много всяких людей. А что сейчас творится на дорогах? Нет ГАИ, да, в том виде, что есть. Плохие они были, хорошие. Я ехал позавчера из Херсона, где мы проводили футбольный турнир «Крым — це Украина» среди пацанов. За 50 километров до Киева. Слушайте, я думал, что я попал на Марс в Армагеддон. Четыре полосы, две навстречу. Кто как хочет едет. Ремонт дороги, ни одного гаишника нету. Никто ничего не регулирует. Аварии. Послушайте, ну не все же было там так уже погано. Не все были подонки. А у нас так черное и белое. Послушайте. Мы уничтожили практически управление по борьбе с организованной преступностью, там, по борьбе с наркотиками и так далее. А что мы создали взамен? А сегодня мы удивляемся, что у нас воры в законе собираются на Украине, что у нас некому заниматься организованной преступностью. Но нельзя, я же говорю, взять германскую модель полиции и перенести ее на Украину, потому что там нет этих воров в законе, да, там есть своя специфика. Поэтому, знаете, как без знания прошлого нельзя понять настоящего. Надо хорошее взять оттуда, взять хорошее там в Европе и сложить эту ситуацию. А мы парализовали. Вот я по Киеву полтора часа ехал 2 километра сюда на передачу. А вы посмотрите, сейчас все съезжаются сюда, полный паралич. И что в этом хорошего? Поэтому есть вопросы.
Пане Ігоре, я вам дякую за те, що взяли участь у нашій дискусії. Ви з нами на зв'язок. Ігор Лапін, народний депутат України, фракція Народного фронту.
До побачення. Всього найкращого.
Бачення, дякую вам. Повертаємося до студії. Я пронесу, зараз нам треба піти швидко на рекламу, щоб потім повноцінно поговорити на важливу тему. А це, зокрема, щодо перспектив приватизації, а щодо бюджетного процесу. Ну і все це якраз у нас зумовлює старт політичного сезону наступного вівторка за тиждень, 6 вересня. А зараз реклами 6 хвилин. Дочекайтеся.